Ми, звичайно, будемо протистояти ворогу нашого споконвічного, це Російській імперії. Поки там не буде закладений останній цвях в їхній гроб, то нам спокою на нашій землі не буде. Ми мусимо помстити смерть великих лицарів і покарати винних тій всій нечисть, яка зараз перебуває і воює з нашими побратимами на сході України. Багато зараз слів говорять це, що ми так погано живемо, що там піднявся долар, що немає за що купити, що не можу воювати, там от неправильна мобілізація. У нас може бути в кожного свій фронт, не обов'язково воювати на сході. Можна воювати тут, на себе в місті, в кожному бути свій власний фронт. Можна воювати за хороший транспорт, що коли приїдуть воїни за то, вони будуть їздити в хорошому транспорті. Можна воювати за чисте місто, вони також, як прийдуть, що буде їм приємно в чистому місті, а не сидіти, склавши руки. Насамперед треба починати з себе, перемін себе, гнати свою лінивість. І тоді ми переможемо, бо нація гартується у, у боротьбі. І в нас є стержень, і ми не зігнемось, допоки не заб'ємо останній цвях в кремлівську дошку.
Коли ми говоримо про те, що ми вшановуємо пам'ять тих хлопців, які віддали своє здоров'я, життя за те, що ми сьогодні можемо вільно стояти тут і розмовляти з вами, то так само ми маємо усвідомлювати, що їхня справа за те, за що вони боролись, про що вони мріяли, не здобута. Їхня мрія не здобута і їхня справа не завершена. І це не тільки їхня справа, це має бути справа нас всіх. І ми тут, перебуваючи в мирних містах, селах, мирних областях, не беручи участь у військових діях, не мерзнучи на вулиці, на морозі, в окопах, маємо всі сили прикласти для того, щоб змінити цю державу, щоб ці хлопці, як дійсно сказав Василь, ці хлопці прийшли в оновлену країну, в оновлені свої міста і села, в оновлену ту мрію, про яку ще наші пращури багато століть тому мріяли і здобували її своєю потом і кров'ю і слізьми. І тому не тільки плакати ми повинні за ними, а робити все, що від нас вимагається, не щадючи так само свого життя. Багато є ризикованих справ. І не хочу зараз впадати тут, і може хтось скаже, що це політика, але не може перебувати така брехня нам з телебачення, яке ми чуємо ці останні дні. Я сьогодні розмовляв зі своїм братом під Дебальцево, який вийшов, і він каже, брехня, і дуже така ж цинічна брехня звучить з екранів телевізорів, що просто я зараз не хочу про неї говорити, попри це свято і попри ту пам'ять, яку ми сьогодні вшановуємо. Немає місця цій брехні серед нас і не може так жити далі. Якщо ми боролись за правду, то має правда тут бути серед нас. І маємо правду говорити всі, починаючи від нас і закінчуючи так само президентом. І ці речі ми не допустимо нікого. Ми його вибирали не для того, щоб він говорив нам улесливі слова, а для того, щоб він робив конкретні справи і виконував хоча б те, що він обіцяв.
Оті ліхтарики, які летять до гори, то душі наших тих героїв, тих, кого ми послали з Майдану до гори замолювати наші гріхи. Нехай ці душі світлі зверху дивляться і нехай бачать, що їх пам'ять про них, вона не пропала і не пропаде. Ми з цією пам'яттю маємо йти далі. Йти до нашої перемоги.
Під вікном тремтить вишенька, мала в хатку проситься, бо прийшла зима.
Одним з наших сьогоднішніх гасел було гасло «Герої не вмирають! Вмирають вороги!» Товариство, я вам хочу сказати більше. Смерті не існує. Її придумали боягузи. Адже бути воїном означає жити вічно. І ці молоді хлопці з Небесної Сотні, також герої Східного фронту, вічно житимуть в наших серцях, ведучи за собою нові покоління українських націоналістів.
Декілька тижнів тому ми організовували ходу, щоб віддати честь героям Крут, які так само, як майданівці і як атовці, пішли добровольцями і віддали своє життя за Україну.
І після цих подій, які сталися на Майдані рік тому, коли мирний мітинг студентів перетворився на побоїще на центральній вулиці країни, Україна мусила би кардинально змінитися. І рік після розстрілів, після того, як загинула Небесна Сотня, я просто хочу сказати, щоб кожен задумався, як він провів цей рік. Я впевнений, що тут стоїть багато достойних людей, багато свідомих, тому що несвідомі сидять зараз вдома. З ними, напевно, вже нема про що говорити. Але щоб кожен з тих, хто тут стоїть, задумався, як він провів цей рік, і подумав, чи він вартий тих життів, які були віддані на Майдані конкретно за нього. Я, наприклад, думаю, що я прожив той рік недостатньо, щоб оправдати їхню жертву. Сьогодні ми дуже багато разів повторили, що герої не вмирають. Справді герої не вмирають, але вони не вмирають не тому, що вони віддали своє життя за Україну. Можливо, вони не вмирають тому, що ми їх пам'ятаємо і робимо ходу, чи запускаємо ліхтарики. Можливо, але я так не думаю. Я вперто впевнений в тому, що герої не вмирають тільки тоді, якщо залишаються люди, які продовжують їхню справу. І тоді їхній дух, їхня воля дійсно не може вмерти.
Я шкодую за тими смертями тих молодих хлопців, найкращих хлопців. Знаю, що вони віддали своє життя не за те, щоб ми мучилися в російському ярмі, а за те, що ми жили у вільній, європейській, суверенній, цілісній Україні. Так буде, і ми цього доб'ємося.
Що працює на народ, хліб не краде, не те власний завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті, вони матері.